Друзі, всім привіт! Вас вітає автомотоклуб HorsePower.ua і я, Загородній Борис, також шиномонтаж від автомотоклубу HorsePower.ua. Ми знаходимося відповідно в Брацлаві. Отже, друзі, нам приїхала камера в ремонт від трактора ЮМЗ. Що по об'єму роботи? Заміна вентиля. Латочка раз буде, латочка два буде. І ще там декілька латочок. Ось я вам так трішечки покажу. Ось такі дирочки. От приблизно таких розмірів. В районі десяти сантиметрів. Такі ремонти ми також проводимо. Це, ще раз кажу, це тракторна камера з ЮМЗ. Всім бажаю добра, здоров'я. Кому потрібно, звертайтесь. Відповідно, всім Божих благословінь, перемоги над руснею. Хай Господь береже всіх військових, кожного з нас. Миру вам, добра і любові всім. З вами Автомотоклуб HorsePower.ua і ще раз я, Загородній Борис. Відповідно, ставимо палець вверх, кому подобається. Ну, кому не подобається, ставимо палець донизу. Коментуємо, залишаємо свої коментарі, підписуємося на канал, підписуємось на вайбер групи, на Facebook, на Telegram. Бажаємо вам всього найкращого, тепла, бажаємо затишку в вашому домі. І всім пока-пока.